У селі на Львівщині на благодійному аукціоні, який організувала громадська організація «Твори добро», збирали кошти для чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа. На мистецькому аукціоні в селі Воля Висоцька за підтримки митців, рестораторів, Зе Се У та інших небайдужих мешканців зібрали сто тридцять чотири сто гривень. Окрім старости іншого села, депутата, завідувачки садочку, небайдужих мешканців прийшов також голова Жовківської громади Олег Вольський. Саме він першим придбав розписаний мистецький виріб гільзу від чотирнадцятої бригади за тисячу чотириста гривень.
Більше. тисяча чотириста номер дев'ять.
На заході були представлені гільзи, картини, частини або комплектуючі до зброї та сама зброя.
І олією написаний Архангел Михаїл. Автор надзвичайно відомий волонтер. Це наш Левко Скоп. п'ять сто один. Це насправді унікальна річ. п'ять тисяч сто два. п'ять тисяч сто і ви щаслива авторка цього твору.
Номер, будь ласка.
Продано двадцять один.
Найщедріший учасник Іван Волинець викупив три лоти за приблизно двадцять шість тисяч гривень. Йому та родині громадська організація подарувала майстер-клас з виготовлення срібної прикраси. Коли ювеліри за макетом підготують прикрасу, її вернуть власнику. Починали гімном, а закінчили піснею. В кінці заходу виступили музичні гурти «Мальви» та «Один-два раз», які подарували патріотичні пісні.
І горять тебе зіниці, ліхтарі Василя.
Весь репортаж читайте на сайті Львівської мануфактури новин.